Мисливці не полюють, а мітингують. Майже 200 полювальників пікетували обласну раду. Вони вимагали продовжити термін використання мисливських угідь. Пікетувальники стверджують, що відповідні документи лежать в обласній раді уже півроку, а рішення щоразу відкладають. Без чергового дозволу обласних депутатів мисливці не можуть полювати в угіддях, які належали їм ще з 1947 року. Мітингувальники кажуть, що відсутність рішення на руку лише браконьєрам, які жодних дозволів не потребують.
Ми і раніше вимагали, але до нас поки ніхто не дослухається. Ми поки проводили такі, ну, демократичні, казати, такі мітинги і так далі, шествия. Ну, а зараз, мені кажеться, вже може настав такий час, що якщо там до нас не слухаються ті, яких ми вибирали, які мають, наоборот, турбуватися про нас, як кажуть, простого громадянина, ну то нам який вихід лишається?
Після четвертого за рахунком пікету мисливці домоглися свого. Питання внесли до порядку денного і розглянули його. Обласні депутати таки погодились продовжити право на використання мисливських угідь на 15 років.